У Феофанії лікуватимуть більше військових. Клініка для депутатів та міністрів готова прийняти 200 бійців із зони АТО. У такий спосіб розвантажать госпіталі Дніпропетровська та Харкова. Сьогодні допомогу в клініці вже отримають 28 солдатів. Здебільшого з Дебальцевого, передмістя Донецька та Вуглегірська.
Ми поїхали на захват здання і попали в пастку. Ну, а далі <laughs> бій, евакуація срочно. Ну, я сказав, в Дніпропетровську тут теж хороші умови лікування. Ну, тут, звісно, краще.
Це черговий крок співпраці Міністерства оборони, співпраці волонтерів з Державним управлінням справами, з тими всіми ресурсами, які на сьогодні у нас є, які ми можемо використати в допомогу нашим хлопцям, які знаходяться і воюють на території проведення антитерористичної операції. Немає місця в цій країні після 2014 року, вже з початком 2015-го, для елітарного медичного забезпечення. Всі ресурси повинні бути потрачені на тих людей, які захищають Україну.